В цьому випуску новин. Через негоду на Іванівщині були повалені дерева та знеструмлені населені пункти. Іванівчани відзначили День захисника України. Мешканці нашого району допомогли дітям, які тимчасово залишились без догляду. Рибні браконьєри вчиняють зухвалі напади на Знам'янський ставок. Представники з району відвідали форум аграріїв у Балті. Мешканці Шерове провели святкові заходи з нагоди Дня села. Учасник проведеного закритого конкурсу оскаржуватиме результати. Повалені дерева та знеструмлені населені пункти – такі результати негоди на Іванівщині. Внаслідок рясних опадів і сильних поривів вітру у мешканців знімало частину покрівлі з будинків, виривало з корінням дерева та зумовлювало обриви на лініях електропередач внаслідок повалення опор. В зв'язку з вираженим погіршенням погодних умов в адміністрації було зібрано позачергове засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій, яка розглянула ситуацію в Іванівському районі та визначила основні заходи щодо ліквідації наслідків негоди.
Только в двадцати пяти населенных пунктах с, электро-, с подачей электроэнергии. Но это в основном везде обрывы электросети. Электрики сейчас работают на разрыв, там работает пять бригад. Ну, естественно, они не успеют полностью запустить сегодня электроэнергию в районе. Но половину где-то, я думаю, они выполнят, потому что очень много проблем по электроэнергии сейчас. Так, пока на данный момент спокойно у нас в районе. Подтопление, самое главное, подтопление и то, что деревья падали, жертв у нас в районе нет.
Також на той день прийняли рішення щодо скорочення уроків та обмеження в учбовому процесі, задля того, щоб оперативніше діти були підвезені додому.
Біди стихія не наробила. Відсутність світла впливає на харчування. Ми рекомендуємо адміністраціям шкіл за скороченими варіантами скоротити школи.
Адміністративні будівлі, заклади освіти та медицини не постраждали. Однак у деяких мешканців все ж зняло покрівлю на будинках. Та й загалом двадцять п'ять населених пунктів було знеструмлено внаслідок поломаних опор, обірваних дротів, повалених дерев.
Таке таке творилося нечасто. Але добре, що хоч не наробила, щоб більше біди. Дерев багато повалило, то і треба було взагалі-то раніше трошки думати, що ті дерева вже якогось віку дожили великого, то, може, почистити раніше треба було, але такі дерева міцні, такі, де, де старі, а де і тільки що, ну такі молоді дерева, і то повалило.
На сьогодні в Іванівському районі наслідки негоди майже ліквідовані. День захисника України відзначили на Іванівщині. В цей день в нашому районі були проведені святкові заходи з цікавими концертними програмами та урочистими привітаннями наших захисників. Варто зазначити, саме свято почало відзначатись на державному рівні з дві тисячі п'ятнадцятого року під девізом «Сила нескорених» на знак поваги до українських воїнів, які відстоюють незалежність і суверенітет держави на сході України.
Я думаю, потрібно ча- часто, дуже часто робити такі концерти, щоб не забували ветеранів, тому що вони прийшли всі по домівкам, і їм треба якось самим даже зустрічатися почаще, я вважаю. І це вполне нормальний концерт, от, з поздравленнями, з грамотами. Я думаю, хлопці це заслужили.
Також в цей день українці святкують День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – це наша заступниця і покровителька. Звертаючись до неї, козаки казали: «Покрий нас чесним своїм покровом та захисти нас від усякого зла».
Только встретиться со служивцами, с кем, с кем воевал.
В цей день зі сцени вкотре висловили подяку тим хлопцям, які зараз захищають незалежність України, і вшанували пам'ять тих, хто загинув, відстоюючи суверенітет нашої неньки України. Відгукнулися на допомогу дітям, які тимчасово залишились без догляду, мешканці району. Матір поїхала до Одеси, залишивши двох дівчаток на знайому. Коли дітей вилучала служба у справах дітей, їм не вдалося навіть знайти одягу. Таким чином, дівчаток загорнули просто в ковдри та доставили до дитячого відділення Іванівської центральної лікарні. Однак піврічна Іринка та дворічна Аліна не залишились без допомоги. Зі слів начальника служби у справах дітей, чимало мешканців району відгукнулись і забезпечили маленьких дівчаток одягом, харчуванням, памперсами та предметами гігієни.
Не було, не було ні одягу, ні їжі, грязні були, а повна антисанітарія, ну, як завжди. Тому, е, отримавши повідомлення Баранівської сільської ради, що є діти, які залишені без батьківського піклування, по законодавству ми направили їх до дитячого відділення. Буквально наступного дня і в службу, і в дитяче відділення, і знаю, що всі вихідні люди їздили, привозили і памперси, і одяг, і допомагали харчами. Нам з Одеси дуже, до мене було несподівано, директор школи зібрала посилку, нової, навіть три посилки, нової пошти переслала нам. Ну, все завезли, завезли все в дитяче відділення, діти були нагодовані, одіті.
Браконьєрські напади продовжуються на Знам'янський ставок. Нехтуючи правилами рибальства, недобросовісні особи, використовуючи електричний струм і інші заборонені знаряддя лову, завдають значної шкоди водному об'єкту. На сьогодні на добровільних засадах здійснюється нагляд за ставком. Як розповідають активісти, щодня доводиться знімати до двох кілометрів сіток. Однак і це не дає бажаних результатів.
Енергетика, на об'їзд ставка, на те, що там моторі ходять, приблизно необхідно витрачати десь до двох тисяч гривень в день.
Через брак коштів, нестачу паливно-мастильних матеріалів немає можливості в повну міру здійснювати контроль.
Погіршенням ситуації на Червонознам'янському водоймищі здійснюємо охорону з власного бажання, з власної ініціативи. Попереджуємо і припинюємо браконьєрський вилов риби в зв'язку з тим, що ставок знаходиться без контролю, немає власника, орендара, який би здійснював охорону. Тому ми на даний час займаємося цим питанням. Постійно знаходиться на воді, немає змоги, тому як ми слідкуємо за браконьєрами, так вони слідкують і за нами. Можуть виходити на воду і здійснювати браконьєрський лов риби.
Зараз на ставку не заборонений любительський і спортивний лов риби. Проте залишаються і ті, хто нехтує правилами солідарності, що в свою чергу вимагає створення певного контролю на водоймищі. В селі є бажаючі взяти ставок в оренду, але йому поки доводиться долати складний шлях погоджень. Форум аграріїв у Балті відвідали представники з Іванівського району. На зібранні піднімались болючі питання державної підтримки аграріїв та малого фермерства, земельні питання, зачепили податкову реформу та мораторій на продаж землі. А тема рейдерських захоплень сільськогосподарських земель стала однією із найболючіших. Загалом кожен із присутніх мав змогу висловити свою позицію і точку зору, окреслити проблемні питання свого району.
Зробив депутатський запит у податкову інспекцію. Скільки цією фірмою, яка така велика, я кажу, мішки грошей носяться, заплачено податків в бюджет Іванівського району? Во, ноль.
Скільки заплачено, наприклад, прибуткового податку в дві тисячі шістнадцятому році, коли вісімдесят сім договорів, вісімдесят сім договорів за заключення цього договору давали від п'яти до двадцяти п'яти тисяч чорним налом. Ноль заплачено. Влади немає в районі. Тратимо, на жаль, шановні друзі, все. І залишаться, залишаться тільки ті, хто має особистий пай, особистий пай має, або, можливо, батьківський і ще чого-то.
Одним із піднятих питань від представника Петрівського технікуму також було внесення ясності в роботу професійно-технічних навчальних закладів, адже виховання ланки сільгоспробітників залишається достатньо актуальним. Загалом у зібранні взяла участь чимала кількість сільгоспвиробників та фермерів північного регіону Одеської області. Всіх їх хвилювали схожі питання.
Що велика помилка робити ставку на великі латифундистах і постійно їх збагачувати за рахунок нашої землі. І ми зовсім не працюємо з населенням, ми не працюємо з тими селянами, не вводимо їх в організований ринок сільськогосподарський, не надаємо їм статус, не надаємо їм підтримку. В итоге у нас постійно скорочується зайнятість сільському населенню, великі інтегровані компанії їм люди не потрібні, вони зерновозами збирають, увозять, експортують і кормлять інші країни. Ми маємо накормити своїх. Тому основне – це змінити аграрну політику в країні. Речі, ну, які сьогодні потрібно вирішувати, це оподаткування, це рейдерське захоплення, ми це піднімали.
Заключним в зібранні стало ухвалення резолюції з вимогами та пропозиціями до керівництва держави в направленні розв'язання нагальних проблем у сільськогосподарській галузі. День народження свого села відзначили мешканці Шерове. Цей захід щороку збирає в одну велику родину значну кількість мешканців з нашого району. Він чудово окреслює колоритність громадського життя болгарів, які проживають на Іванівщині, і демонструє велику силу єдності нашого народу в світлі дружності та відкритості.
Дуже добре, що проводяться такі свята, що згадують минуле, настояще. Я сама, наприклад, приїжджаю з Івановки сюди, вже я тут виросла. І вже шостий рік приїжджаю на свята і отримую таке велике задоволення, дуже великий заряд бодрості. Подобається мені тут все, бачу всіх, дуже рада зустрічам.
Это очень хорошо. Хоть люди старые хоть выходили, хоть посмотрят, что куда к чему.
Кто это придумал, молодец, это хорошая штука.
В Шеровому проживає більше двохсот дев'яноста мешканців. Однак до свята приєднуються іванівчани з усього району, щоб в дружній сімейній обстановці гарно провести час, зустрітися, поговорити, поспівати або просто насолодитися концертною програмою, а також смачним конкурсом домашньої банниці, до якого господині ретельно готуються.
Традиции родства, вот родства, они не теряются. И что характерно, что все стараются участвовать. И вот если кому-то не дашь слово или не включил программу, там, танцевать, петь или стихи рассказывать, начинает обижаться. Почему меня пропустили? Понимаете, вот этот колорит наш, э, <laughs> будем говорить, международный, <laughs> он уже настолько нас сплотил, что сегодня в какую семью вы не зайдете, она болгарская, украинская или украинская, болгарская, не имеет значения. Но все между собой дружные очень.
Пісні, гуморески, танці лунають на цьому щорічному дивовижному святі до пізньої ночі, а атмосфера дарує всім присутнім чудовий настрій.
Дане свято дозволяє людям відволіктись від злободенних питань, які, на жаль, людям завдають клопоту щодня. І з другої сторони, це данина болгарській культурі.
Оскаржуватиме результати і хід проведення закритого конкурсу один із його учасників. З її слів, був допущений ряд грубих помилок і порушень чинного законодавства. Це вже не говорячи про приниження гідності і рівності претендентів.
За три дні до початку конкурсу вносяться зміни до складу конкурсної комісії, виводяться зі складу комісії ті люди, які ну, мали б свою думку і могли б її висловити, а ця думка явно була б е, всупереч думці Новіковій. Міняється склад комісії і, що саме цікаве, міняється голова конкурсної комісії. Але, мабуть, Тетяна Олексіївна забула, що в даний час вона виконує функції, обов'язки голови районної державної адміністрації. І те рішення, яке приймає конкурсна комісія, вона воно буде подане їй для того, щоб вона прийняла якесь рішення. Отже, я вбачаю в цьому конфлікт інтересів, тому що рішення конкурсної комісії співпадає з рішенням голови адміністрації.
В свою чергу, виконуюча обов'язки голови адміністрації звертає увагу на те, що порушень під час проведення конкурсу не було і конфлікту інтересів відповідно теж немає.
У нас є заступник голови комісії. А саме заступник голови комісії буде подавати виконуючому обов'язки голови адміністрації рекомендацію, тобто витяг з протоколу про призначення цієї посади. Рішення приймалось не лише головою комісії, так? Не лише однією людиною, а приймалося кожним членом комісії, кожен виставляв свої бали, і таким чином ми прийшли до того результату, який є на сьогоднішній день. Тому так от.
Проте нам на сьогодні залишається все ж незрозумілим, чому працівники адміністрації виявили таку протидію під час нашої спроби висвітлення проходження самого конкурсу. І це вже не кажучи про можливий тиск керівника на підлеглих під час голосування.